Я за просте французьке життя, щоб жити як усі французи, відчувати себе тут вдома і не озиратися назад на минуле, і щоб все було добре. Як казали наші там дідусі, бабусі, головне, щоб не було війни. Дос-, досить дивно це тоді сприймалося. Е- і ніхто не думав, що таке може повторитися. І на всіх цих дідусів, бабусів, котрі сушили сухарі і вішали, щоб вони десь висіли. Е- хоча все це було, вся їжа і все, досить дивно таки дивилися. Я і досі, знаєте, після цього я і перед війною закупився їжею, різними консервами, там, макаронами, але воно не знадобилось, бо ми виїхали. І тут в мене, хоча наче нічого не загрожує, але про всяк випадок в мене цілий шкаф лежить там консерв і такого всього іншого. Ну, якось так. Тому моя порада, якщо ви їдете в іншу країну і, і хочете там залишитись, будь ласка, асимілюйтеся. Трошки не по темі, але трошки і наболіле. Все, па-па!